Привіт, вітаю вас на каналі Така Америка. Мене звати Василь. Сьогодні двадцять п'яте червня. Ви знаходитесь на каналі, де я роблю огляд топових американських новин. І, як завжди, я стараюся розпочинати із української теми. І сьогодні розпочну із інформації про те, що знайшли в обломках, які атакували Україну. Є люди, які, звичайно, за такими речами часто дивляться. Так от, повідомляється про те, що росіяни тепер застосовують нове покоління дронів. І якщо раніше там а, прилітали шахеди, які е, мали ці наклейки, етикетки з виробництвом в Росії, то тепер е, нові почали з'являтися вже, знову ж таки, із іранською маркіровкою. Вони відрізняються. Це вже нове покоління. По-перше, нова краща камера наведення. По-друге, е, антирадарна там техніка напічкана, програмне забезпечення а, керується чи працюється за допомогою штучного інтелекту. І говориться про те, що пілот, російський пілот може керувати цим дроном, знаходячись дуже далеко, і українці, я так розумію, не можуть заглушити цей радіозв'язок між цим новим дроном і оператором, що, в принципі, доволі таки, ну, погана новина. А ще одна новина, яка згадується про Україну, це, звичайно, саміт НАТО, який зараз відбувається в Нідерландах. І там відбулася зустріч Трампа із Зеленським, і обоє висловилися, що зустріч була дуже добра, продуктивна. Про деталі, як ви розумієте, ніхто не говорить. Трамп сказав з своєї сторони, що зустріч просто не могла бути кращою. І взагалі там компліменти Зеленському відвалив, сказав, що він веде хоробру битву у війні з Росією. Ну, але в кінці кінців, я б сказав би, ну, на мою суб'єктивну думку, перекреслив усе, сказавши, висловившись про Путіна, що він ще буде з ним говорити, каже, на мою думку, його просто ввели в оману. Тобто, ну, слухайте, ну скільки можна, просто от чисто мій такий коментар, скільки можна про це говорити, якого Путіна ввели в оману, про що взагалі балачки, четвертий рік війни. Ну і а, на американському просторі розпочну знову ж таки із а, саміта НАТО. Це не зовсім американський простір, але американський президент, а, відвідуючи саміт НАТО, його дуже багато там європейські журналісти речей запитували. Він висловився знову ж таки позитивно про те, що тепер країни НАТО будуть сплачувати у фонд НАТО п'ять відсотків свого В В П, внутрішнього валового продукту. Ну і, звісно, Трамп приписав це як свою заслугу, тому що каже, я це вже проштовхував дуже давно. Так само його запитали відносно, от вчора питали в літаку відносно статті п'ятої, що якщо напали на одного, значить напали на всіх. А він вчора в літаку сказав, що як я приземлюсь, я вам розкажу. Це все залежно, як трактувати цей пункт. Його знов запитали відносно цього зобов'язання. Він каже, я зобов'язуюся бути їхнім другом. <laughs> Тобто це відповідь не про що. По суті, це нічого не зобов'язується і нічого не буде е, включатися, скажімо так. А запитали про війну, знову ж таки, Росії з Україною, про ті двадцять чотири години. Тепер Трамп уже сказав, та це був сарказм. Я не, я ніколи не думав, що це можна закінчити за двадцять чотири години, тому що це дуже важка війна, люди навіть не розуміють, наскільки важка там і далі в цьому плані. Але, каже, натомість, от візьміть е, Індія, е, пакистано-індійський конфлікт. От ми там його вирішили швиденько. Тобто, знову ж таки, е, приписав Трамп собі заслугу е, в перестрілці, там, ну, і люди загинули, в принципі, між Пакистаном і Індією, то тут Трамп приписався, що от і ми вирішили цей конфлікт. А за Іран, звичайно, тема гаряча ще до цих пір, і так само в питаннях була тема про Іран, і Трамп сказав, що наші делегації, американська і іранська, мають зустрітися наступного тижня. Де мають зустрічатися, не говориться, коли конкретно так само не говориться, але Трамп зробив таку оговорочку, що е, можливо буде заключена угода, але, каже, на мою думку, навіщо взагалі угода? Тому що ядерної програми в Ірані більше не існує, ми її зруйнували, і, на мою думку, каже, ця дванадцятиденна війна між Ізраїлем і Іраном, вона закінчилася. Все, війни немає, ядерна програма знищена і так далі. Хоча люди, які не довіряють, є інша версія, що, знову ж таки, от вчора розказував, що Іран попередив Сполучені Штати Америки про удар по військовій базі. Так само Сполучені Штати повідомляли Іран, що вони будуть бомбити ці заводи, чи заводи, чи станції там ядерні, де це все працювалося. І говориться про те, що і Іран міг підготуватися, як і американці підготувалися. Тому історія дуже мутна, якщо не сказати більше, дуже незрозуміло взагалі, що відбувається в цих питаннях. Тому існує ядерна програма чи не існує, хто його знає. Була вона чи не була, так само хто його знає. Тому що багато спеціалістів виказ... розказують багато різних думок, але це така тема, яку просто неможливо перевірити. Про неї дуже багато хто говорить, висловлюється мерва е, різних думок, е, різних там передчуттів, я б сказав би навіть так, але не один із них не можна підтвердити. Тому така, але історія шумна, як ви розумієте, на американському просторі про це багато говориться. Настільки багато говориться, що через це у Палаті представників була спроба навіть оголосити Трампу імпічмент через бомбардування Ірану. І це був такий собі вже, в принципі, якщо ви слідкуєте трошечки за американською політикою, Ел Грін, такий, це представник від Х'юстона, штат Техас, демократ в республіканському штаті, хотів би наголосити. Чим він особливо відомий, можливо, я б сказав, сказав би так, що під час промови перед Конгресом Трамп, коли навесні робив цю промову, першу свою в цьому році, то він взагалі, це вже старший чоловік, ходить уже з тростиною, і е, він встав, протестуючи, що трамповські плани відносно обрізання державної медичної програми Medicaid, він не має повноважень, і коли йому там казали сісти, він не сідав в знак протесту, і його вивели із залу. От говориться також про те, що це вже шоста спроба цього е, конгресмена запустити імпічмент проти Трампа. Тобто я якось пропустив оці всі попередні, чи, можливо, вони були не настільки серйозні. Але на цей раз дійшла справа навіть до голосування. І е, його спробу заглушили просто переважаючими голосами, тому що сімдесят дев'ять демократів навіть стали на сторону е, республіканців, е, говорячи, що е, саме це бомбардування Ірана не має підстави для того, щоб е, імпічмент оголошувати. Інші там е, питання можна було б якось притягнути, а тут сімдесят дев'ять було з республіканцями, і кінцеве голосування дуже багато, я так розумію, навіть не голосували, тому що триста сорок чотири проти сімдесят дев'ять кінцеве голосування і е, чергове, е, чергова спроба оголосити Трампу через Іран так само виявилася невдалою. І ще одна новина, яка стосується Палати представників, це, е, це зараз возіння із мегазаконом, великим прекрасним законом, якщо Big Beautiful Bill, як його Трамп називає. А республіканці ніяк не можуть дійти спільної мови. Ну, звісно, що демократи взагалі проти. Я так само розказував е, про цей закон, що не подобається демократам, тому що обрізається е, багато медичних, якраз таки соціальних програм е, для деякої категорії е, малозабезпечених в Сполучених Штатах Америки. Там республіканці розказують, що якщо вони там будуть робити, то буде покриття там і так далі. Але говориться по різним підрахункам, приблизно біля восьми мільйонів американців можуть втратити оцю державну медичну страховку.
А республіканцям же ж, що не подобається, що цей новий закон, він додає боргу, він не образ-, не обрізає витрати. І, і, і їхня проблема в тому, що ми консерватори, а це не консерватив, не консервативний підхід, тому що е, ми говоримо про одне, а насправді виходить, що витрати навіть більше, ніж у попередній демократичної адміністрації. Ось, так от з цього приводу Трамп висловився, що так, ви маєте закритися в кабінеті якому-небудь і не виходити, поки ви не знайдете спільної думки. Щось схоже, як вибирають папу римську, умовно кажучи. А чому за це знов зараз заговорили? Тому що в п'ятницю Палата представників має, має йти у святкову відпустку, тому що наступний тиждень, це четверте липня, День Незалежності, цілий тиждень е, Конгрес буде, ну, у святковій відпустці. Так от, е, Трамп, по суті, <laughs> різенько так сказав, різкувато сказав, що будете сидіти там і вас не випустять, поки ви там не повирішуєте. Маєте дойти якоїсь однієї спільної думки. Джонсон трошечки, спікер Джонсон трошечки м'якше висловився з цього приводу, каже, я вас попереджав, щоб ви, ну, трошечки е, очікували, що, можливо, не в п'ятницю, а, можливо, трошки розтягнеться, тобто, щоб ви е, варіативність, flexibility, таке слово, забувся як українською, може підскажете мене. Тобто, е, графік такий іграючий, плануйте, що, можливо, не в п'ятницю буде останній день, а може вийдемо на роботу ще в понеділок, якщо не зможемо проголосувати за цей е, мега-закон, е, який, в принципі, знову ж таки зводиться до того, в основному, в двох словах, найбільша штука – це обрізання податків для дуже багатих американців, для дуже багатих корпорацій і так далі. В кінці кінців і обрізаючи допомогу біднішим. Тобто, роблячи допомогу для дуже багатих американців уже стаціонарною назавжди, а для бідних, знову ж таки, обрізання. І, і навіть якби ще, ще так собі на ноль це все вийшло, в кінці кінців, як держава, борг збільшується просто на трильйони доларів. А новина із Японії. Там а, військова база, там багато, до речі, американських військових баз, там е, десятки тисяч військовослужбовців виступають. І е, коли, як ви розумієте, молоді хлопці знаходяться на базах, закриті там, на чужині, трапляються, е, гормони грають, і е, це переростає в інколи вже неконтрольовані такі моменти, там нападають на місцевих дівчат і так далі. Так от, минулого року ще був заарештований капрал, американський військовослужбовець із штата Огайо, який несе там службу, морпіх, за вчинене сексуальне насильство над місцевою дівчиною, якійсь там десь двадцять плюс-мінус років.
А місцева влада його зловила, а, там поліція, я так розумію, і так далі. І що е, цікаво, що військові е, Збройні сили США не втручалися, тобто не забирали силою, та там це наш військовий, ми його будемо судити там військовим судом чи ще що-небудь. Весь цей час, от більше року вже, до речі, він перебував у японському СІЗО, велося судове розслідування. Як ви розумієте, місцева громадськість там дуже незадоволення. Тобто це виходить на такий рівень, що геть американців з Японії, тому що вони тут, ну, валять, нападають на наших жінок, на наших дівчат, гвалтують і так далі. Як ви розумієте, ну, будь-яка нормальна людина реагувала би, ну, адекватно. Ну, ніхто не хотів би, щоб на вашу дочку е- якийсь солдафон, там, який приїхав взагалі за кордону, що там будь-що робив, розумієте? Тобто доволі адекватна реакція, і американці, в принципі, ну, відчуваючи тонкість моменту, вони, ну, не проявляли ніяку силу, там ніякі важелі впливу, а чисто дивилися, що буде з цим солдатом. Так от, а вчора закінчився судовий процес, і цього двадцятидвохрічного капрала із штату Огайо японці засудили на сім років ув'язнення. Знову ж таки, все проводилося, японська поліція арештувала, японський суд. Як там, до речі, я не знаю, чи в Японії це суддя вирішує, чи так як в Америці суд присяжних, в новині про це не говориться, ну я не заглиблююся. Але от така от новина. Новина із Каліфорнії. Якось раніше я розказував вам, це ще травнева була новина, коли е, була закладена вибухівка біля клініки лікування безпліддя, там біля їхнього репродуктивного центру. На парковці зірвалася машина, там була дуже потужний вибух, клініку цю зруйнувало, чи цей центр. Загинув один чоловік, потім виявилося, що йому двадцять п'ять років, він якраз був такий в тій машині, чи він так не розрахував час вибуху, чи що там трапилося, зараз, в принципі, вже, мабуть, ніхто ніколи не буде знати. Але людин, єдина людина, яка загинула, був якраз цей двадцятип'ятирічний чоловік, який приїхав на машині з бомбою, і вона підірвалася на парковці. А новина, чому зараз за це заговорили? Тому що а, знайшли організатора, по суті, організатор чи ні, але людина тридцять два роки вже. А, так само американський громадянин, житель Сієтла, який, як мінімум, якщо не організатор, то е, вирахували, що він доставив, скуплявся десь, привіз оцю вибухівку для цього двадцятип'ятирічного, який вже був виконавцем цього терористичного акту. Так от цей тридцятидвохрічний чоловік вспів втікти у Польщу. Так от в Польщі його заарештували, тому що Польща з Сполученими Штатами там і НАТО, і нормальні стосунки мають. І його з Польщі привезли у СІЗО в Лос-Анджелес тринадцятого червня. От сьогодні двадцять п'яте, дивіться, ще скільки там пройшло, вісім днів, чи то тринадцятого, дванадцять днів пройшло, вибачаюсь, майже два тижні. І а, він помер в камері. Чому він помер, не знають. Тобто це точно не якесь там самогубство через повішення чи ще що-небудь там. Але на даний момент, згідно офіційних даних, не зрозуміло взагалі причина його смерті, там, тобто не видно якогось насильства чи ще що-небудь. А тут уже знову ж таки, е, уже фантазія любителів всяких там теорій змов може просто буяти на всю, тому що, як ви розумієте, ситуація дуже дивна, коли ти знаходишся в СІЗО під постійним наглядом. В Америці навіть е, якось раніше я розказував про те, що у Вісконсині судили там е, чотирьох наглядачів, які якраз таки тихенько вбивали в'язнів. Тому хто я знає, що трапилося на цей раз от в Лос-Анджелесі, в Каліфорнії, особливо коли, розумієте, це клініка, реп, реп, репродуктивний центр, це там, можливо, ембріони були пошкоджені, це, ну, доволі такий болючий момент для багатьох людей, навіть якщо відкидати гроші. Тому тут, знову ж таки, дуже багато версій, що могло конкретно статися, але єдиний факт, що людина, яка і вчинила вибух, і яка організовувала, обоє тепер мертві. А новина із... Не зовсім із Аляски, але я розказував два тижні тому про корабель, який віз машини. Я не знаю, от в Америці щось особливо на це звертали увагу, тому що е, це почалася історія, коли включилися тарифи і е, на автовиробництво, імпорт, експорт, е, Японії, вибачаюся, Японія, Мексика і, і Канада попали в особливі такі категорії. І оцей корабель віз три тисячі автомобілів з Китая в Мексику. Чомусь особливо звертали увагу, що серед цієї три тисячі автомобілів сімсот п'ятдесят гібридів і повних електричних автомобілів. Тобто говориться про те, що мексиканці потрошечки, раз тут такі тарифні історії з американцями, вони переключаються на китайський ринок, тому що, по-перше, дешевше там і якість, можливо, їх влаштовує, не знаю. Так от цей корабель загорівся, там команда налічувала двадцять два чоловіки, вони спробували потушити що-небудь, чи вірніше не що-небудь, потушити цю пожежу своїми силами, не змогли, як це там, викликали по сосу, СОС, оголосили режим безпеки, щоб їх спасли, їх там е, інше вантажне судно підібрало, вони втекли спочатку з цього корабля на якийсь там човен е, спасальний, і їх підібрали, і майже два тижні цей корабель плавав. Його пробували там тушити, я так знаю, я розумію, і от зараз говориться про те, що він потонув. Потонув він на відстані сімсот сімдесят кілометрів від штату Аляски, там глибина океану на тому місці п'ять кілометрів. Тобто, ну, вважають, зараз, верніше, звертається увагу не на стільки машини, не на те, що це був китайський, а на тепер на забруднення навколишнього середовища. Тобто, скільки там соляри було, чи мазуту, на чому той корабель плив. Ну, але говориться, що це дуже глибоко, ніякого там забруднення нема, китайські машини потонули. Ну і остання новина на сьогоднішній день, це знову ж таки із серії «Жаба хвалить своє болото». Знову ж таки тепер про мою Південну Кароліну. Але ви не повірите, новина знов про блискавки. Буквально вчора я вам розказував, вчора і позавчора, сьогодні цілий тиждень новини про блискавки. Справа в тому, що зараз от, е, Південна Кароліна в тому числі, особливо от, е, східна половина Сполучених Штатів Америки, температура доходить от до сорока градусів. Я розказував декілька новин на національному рівні, просто пов'язані з цим. Так от, неподалік столиці Південної Кароліни є таке величеньке озеро, Мюррей називається. Ну і, відповідно, велике озеро, там пляжі, кому до океану звідти далеко трохи їхати, хто там поблизу живе, ви розумієте, коли спекотно, всі до води поплавати, в кого басейн, то басейн, там, як ви розумієте, це звичайні речі. Всі таке розуміють, на пляж, трошечки польопаться там і так далі. Можливо, хтось загоріти, не знаю. Ну, але дивіться, коли така температура, то час від часу випаровування, знову ж таки, обіг, кровообіг, кругообіг води в природі, там це з другого класу природознавство. Хто трошечки хоча б запам'ятав, ми таке вчили. Так от, а, був такий шторм, проходив буря там, і знову ж таки блискавка вдарила по двадцятьом людям. Слухайте, я вчора розказував, що там одного там е, е, медовий місяць на пляжі, двох людей на гольфовому полі, а тут двадцять людей на озері. Двоє із цих двадцяти так собі, як сказати, майже переліком, е, закінчилося все просто, а е, дванадцять дітей і шестеро дорослих потрібно було везти у лікарню. Тобто, наскільки все серйозно. Але знову ж таки, я, слухайте, повторююся, ну, спекотно, не спекотно, але, ну, з блискавками ви не жартуєте, тут ви домовитись не можете. Я не знаю, там не повідомляється, чи вони прямо в воді там плавали, І були як магніт для цієї блискавки. Я не знаю всіх деталей, але слухайте, двадцять людей. Я не знаю, чи це одночасний такий, бо блискавки буває, як б'ють, такі аж розгалуження півнеба займають. А можливо, це стояло, їх по черзі там лупило. Ну, це вже такі деталі неважливі, але слухайте, просто спекотно, хочеться десь до води, але, ну, я повторюся, запасного життя ні в кого з нас немає. Тому, ну, просто треба бути уважними і особливо обережними, тому що блискавка це е, дуже часто закінчується все-таки смертю. Ось такі новини на сьогоднішній день. Я дякую, що ви додивилися цей огляд до кінця. Сподіваюся, знову зустрінемося завтра з наступним оглядом. А вам нехай щастить, все буде Україна!